Я волонтер Костіна Наталія. Я хочу вам повідомити, що наша думка, моя і моєї команди волонтерська, в підтримку Ігоря Смішка визріла не просто так. Пройшовши ці круги ада на фронті, розуміємо, хто є хто і хто безпосередньо приймав участь і допомагав нашим пацанам. Знаю не з чуток, а з контактів безпосередньо Дебальцевський котел. І знаю, що 128-ма горно-піхотна бригада, яка опинилася в оточенні, це наш Рідкодуб, це Нікішино, це Чорнухино, це Дебальцево. Я знаю, що як без команди Смішка, його і його команди, ми б не дочиталися іще б набагато більше життів наших героїв. Але завдяки їхній співпраці, нашій волонтерській, їхній команді, наші хлопці вийшли з того прорива, з того ада і осталися живими. І нам потрібні такі люди, кадрові офіцери, люди, які знають не з чуток, а знають, що відбувається, як відбувається, і можуть змінити, можуть зупинити розвал нашої держави і відбудувати її, і дати їй майбутнє. Прошу підтримати в своєму виборі 31 березня кандидата в президенти Ігоря Смішка.